Трамп запустив вже цунамі економічної кризи, світової економічної кризи, і він це вже зупинити не може. Ну, тому що у нього інтерес Сполучених Штатів Америки перезапуск власної економіки. А коли там говорять, що Трамп хаотичний стосовно тарифів і все інше, це брехня. Все вони чітко розуміють, що вони роблять. Вони провокують економічну кризу для того, щоб перезапустити свою економіку в першу чергу. Чому? Тому що якщо йде економічна криза, вони хочуть послабити долар, ну, відносно інших валют, для того, щоб дешевше стало виробництво Сполучених Штатів Америки на експорт, і знизити виплати по боргу своєму, тому що у них проблема боргове навантаження. У них виплати по боргу більше, ніж бюджет Пентагону вже. Так? А це другий. Далі. Автоматичним наслідком економічної кризи є падіння ціни на нафту. Перше, по кому це вдарить, це Росія. Вже зараз Юралс поступово падає в ціні, можна вже бачити, там 54 вже долари торгуються. А далі удари по території Росії нарощуються. Ви все бачите вже, ми вже звикли, що кожного дня падає куди потрібно.
По Московії так само вчора буквально БПЛА били.
СБУшники, да, не тільки СБУшники мочать вже нафту, вже газ по цим газовимірювальним там станції прилетіло вже там в Саратівській області і так далі. А ось і тому далі, коли влетіло в Туапсе, сьогодні ж в Туапсе теж влупили, влупило в Туапсе і Усть-Луг, на 13% впав експорт нафти з Росії. Тобто все це в сукупності створює передумови, якщо воно складеться в якусь, знаєте, комбінацію, що може закінчитися і в 25-му році. Так? Тому що, ну, Росія просто не витримає удари.
За різних обставин.
От.